Мідна джезва на п'ятсот мілілітрів від одеського виробника, виконана з товстої міді півтора міліметри. З точки зору математики здається, що це незначно, але насправді при порівнянні турок, які виконані з міді один міліметр і отаких турочок на півтора міліметри, різниця досить суттєва. По-перше, вони достатньо важкенькі получаються. Ця турка важить біля триста п'ятдесят грамів, може навіть більше, досить важкенька. Значить, у цих турках головне, головна перевага яка? Це товщина металу. Завдяки ньому вони більш довговічні, вони можуть і двадцять, і тридцять років і слугувати, і не прогоріти. З ними нічого не станеться, тут дуже, достатньо товстий метал. До того ж, ще який плюс, це у них дуже класно проварюється кава. Більше термонавантаження йде від товстих стінок, і кава краще розкривається, більше проварюється, кава виходить більш насичена, ось, і розкриваються всі кавові масла. А, значить, далі, а, тут у цих турках цього виробника Одеси всі ручки йдуть на заклепках, нічого не відпаяється, не відвалиться. Там це, ця проблема теж не має масового характеру, але тим не менш заклепка — це достатньо надійне поєднання. Всередині тут один, два, три, три заклепки зроблено таке надійне поєднання, виконано дуже якісно. Ручка тут, тут йде латунна, при цьому вона майже не нагрівається, низька теплопровідність, ручка ледь-ледь тепла, при приготуванні можна не використовувати рукавички, прихватки, тряпочки, просто за ручку берете і все добре. Всі ці турки, окрім однієї там моделі східної, вони йдуть з цільного куска металу, вони всі йдуть цільно катані. Нічого не протече, нічого не відпаяється. Тут в цьому плані все дуже якісно, але тут ціна трошки завища, ніж, наприклад, ті ж турки слов'янського виробництва. Якщо турки слов'янського виробництва коштують там по шістсот-сімсот гривень, то ці турочки вже, ну, у двадцять п'ятому році це вони по півтори, дві, дві з половиною тисячі коштують. Але якість тут, повторюсь, що значно вища. По-перше, це товщина стінки, по-друге, це кріплення ручки на заклепках, по-третє, всі вони йдуть цільнокатані, без пайки, донишок і ручок. Ну і загалом виконання цих турок дуже якісно, все класно відшліфовано.
Всередині товстий шар харчового олова, зовні товстий шар патини нанесено. Турки дуже якісні, кава в них класно проварюється. Це одна з найбільш популярних турочок, оригінальна. Вона є ще з дерев'яною ручкою, товста така дерев'яна ручка, лакірована дубова, а це з латунною ручкою. З дубовою ручкою турка коштує трошки дорожче, ніж з латунною ручкою тут. Але це на кому як подобається, кому, комусь у, більш подобається у, у стилі мінімалізму, комусь з дерев'яною коричневою ручкою. Це на любителя, так мовити. Значить, на дні логотип фірмовий одеського виробника. Турка дуже-дуже якісна. Бажано користуватися дерев'яними ложечками, щоб не шкодити внутрішнє покриття харчового олова. Також не рекомендується ставити навіть такі якісні турки порожніми на полум'я для підсмажки кави або для прогріву турку. Турки спочатку насипали цукор, каву, спеції, що все, що потрібно, сипучку насипали, налили водичку не менше половини, ну можна трошки менше, потім вже ставите на полум'я і готуєте каву. Порожніми не рекомендується ставити на плиту.